Улюблениця Вісконті та Фелінні і напарниця Алена Делона пішла у засвіти зірка золотої доби італійського кіно Клаудія Кардінале. Артистці було вісімдесят сім років. Її агент повідомив, що вона померла в містечку Немур у Франції в оточенні своїх дітей. Народилася Клаудія Кардінале в Тунісі в сицилійській родині у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. Із шістнадцяти років її кар'єра стрімко пішла вгору після того, як вона виграла конкурс краси. Як приз, дівчина тоді виграла поїздку на Венеціанський кінофестиваль, де на неї відразу посипалося запрошення на знімання. Приблизно в той самий період із Клаудією сталася особиста трагедія, дівчина пережила зґвалтування.
And the ideal woman, unfortunately, has eliminated.
Під тиском режисерів та продюсерів акторка була змушена народжувати таємно і тривалий час представляти свого сина як молодшого брата, аби не зіпсувати собі кар'єру. Загалом у кіно Клаудія Кардінале знімалася шість десятиліть. Її запрошували у свої стрічки легендарні режисери Федеріко Фелліні та Лукіно Вісконті. У доробку артистки такі фільми, як «Вісім із половиною», «Одного разу на дикому заході», «Рожева пантера» та «Леопард», де вона зіграла з легендарним Аленом Делоном.
I have been very lucky to work with uh, Omar Sharif. It's magic.
Зніматися вона продовжувала навіть після вісімдесяти років.